Всім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. І сьогодні я покажу вам, як легко і смачно приготувати у мультиварці магазинні напівфабрикатні голубці. У склянку з водою додаємо пів чайної ложки солі, 1 чайну ложку цукру, ретельно перемішуємо, наливаємо цю суміш у чашу мультиварки, додаємо сюди одну подріблену цибулину, трошки розрівняємо. Тепер у вертикальному положенні ставимо сюди магазинні заморожені голубці. Отак гарненько один до одного. Їх приблизно встане 14 або 15 штук, залежно від розміру. Ось у мене сьогодні 14 не помістився, я його кладу боком. Тепер додаємо сюди один або два зубочки подрібненого часнику, одне лаврове листячко. Кожного голубця трошки поливаємо томатним соусом або кетчупом. Закриваємо кришку і налаштовуємо програму тушкування на 1 годину 20 хвилин. Допоки наші голубці тушкуються, приготуємо для них заправку. До сметани в 300 грамів додаємо 1 столову ложку борошна, ще пів чайної ложки солі. Все це ретельно перемішуємо. Тепер потрошку додаємо водичку і продовжуємо перемішувати. Загалом ми додамо десь до 1 склянки води. Заправка в нас виходить доволі рідка, але при заварюванні вона одразу загусне. Сіль до голубців і заправки додавайте дуже обережно. На краще не досолити, бо фарш у магазинних голубців часто густо буває пересоленим. Заправку додаємо за 20 хвилин до закінчення програми, тобто рівно через годину після її початку. Година пройшла, додаємо заправку. Закриваємо кришку і чекаємо кінця програми. Програма закінчилася, ось наш результат. Отакі в нас вийшли гарнюні і, повірте мені, дуже смачні голубці, незважаючи на те, що вони магазинні полуфабрикати. Всім смачного, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. На все добре!